Ще раз.
Так, значить, номер, я не бачу букви. УКМ. Отак, да. УКМ 150997. Прапорщик міліції Біленко Валерій.
Да.
Не трусіть.
Олександрович.
Ну давай на Домосфере через 5 минут там где-то на парковочке.
Олександрович перебуває на посаді інспектора ДПС ДАІ. Видано там таке-то, дійсне до
Леша, без мата, пожалуйста, этот канал
Все правильно?
9.04.16 року. Дякую, да.
Ну да.
Саме головне в житті, я хочу вам сказати, це людська гідність.
Відійдіть, будь ласка, від мене.
Да що там відбувається?
Відійдіть, будь ласка.
Саме головне в житті це
Я только что ехал со стороны
Та не штовхайте ви
людська гідність.
Домосферы по
мене.
Вова! Вова! Ну мы не так договаривались.
сторону Южного И там на развилке с Новообуховской выезд к Домосфере, там стояло три
Ну не трогай его, пусть фотографирует себе. Ну.
Відійдіть від
автобуса.
Таня, почекай.
мене, будь ласка.
Как, где я должен
Так,
Від мене, будь
находиться?
Таня, ну будь ласка, нам треба
ласка.
Где впереди
їхати
Відійдіть від мене,
должен быть?
звідси.
будь ласка.
Ты дурак или чего?
Ви спинили машину.
Да.
Почекайте.
Причина зупинки.
Причина переобладнання автомобіля.
Немає ніякого
Есть.
В чому воно виражене?
переобладнання. В чому виражено?
Есть.
В чому виражене це Діма, ну чекай, давай.
Ви можете определитися всі по одному якось? Я не можу відповідати на всі питання.
В чому виражене переобладнання?
Ви зараз порушуєте закон.
Мы
Я?
Ви порушуєте грубо закон.
проехали, мы все видели, там нету Беркута. Что ты рассказываешь, там автобусы стоят, но они пустые.
Ще раз вам кажу, ви грубо порушуєте закон, перешкоджаючи народному депутату України.
Дурачок, блин.
Ну це просто якась біда. Ну ви керуєте цим, чи хто цим керує?
Единственное разумное решение.
Ну ви ж були з нами пів кілометра там ззаді.
Ми вам пояснили причину зупинки транспортного засобу.
Чому ви тут
Мене звати Гончар Ярослав, як вас звати?
То есть как бы встреча на Домосфере отклонена, я понял.
Роман. Ну ми можемо проїхати. Ну це ж просто якась катастрофа, такого ще не було ніколи.
Хорошо, встретимся тогда чуть-чуть позже. На нейтральной территории, если вы проехали.
Ну нам до Ходосовки доїхати треба.
Да, я сейчас тебе тоже хотят кое-что сказать.
Хорошо, я прибираю.